Слава Україні! Росіяни вкотре говорять про те, що вони підірвуть Запорізьку атомну електростанцію, якщо ми, Україна, будемо намагатися її звільнити. Про що це свідчить? Перш за все про те, наскільки вони думають про так званих звільнених ними людей. Про всей цей пушкінізм, Катьку Другу та інші російські галюцинації. Росія прямо говорить: або ви будете нашими освобожденними, або горіть у ядерному пеклі. Кремль просто вирішив поглумитися над нещасною Організацією Об'єднаних Націй, тому що в ядерний шантаж ніхто не вірить. Але на місці Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської гауляйтерів я б замислився. Це сигнал для вас. Якщо так звані освободителі не стидаються заявляти, що готові перетворити вас у ядерний попіл, лиш би ви не дісталися злобливій Україні, я би на вашому місці шукав інший спосіб, аби від таких освободителей або втекти. А ще краще, російських освободителей ви, гауляйтери, якраз і маєте вбивати, бо кар'єри колаборантів у вас не вийде. Єдиний можливий варіант, який Організація Об'єднаних Націй та МАГАТЕ у принципі може сьогодні обговорювати з Росією, як швидко ці нелюді підуть з Запорізької атомної електростанції і залишать у спокій персонал. Вони тримають людей у заложниках вже п'ять місяців. Ядерний терор – це привід для розширення міжнародних санкцій проти цієї недокраїни. Країни чотириста чотири. Це як мінімум. А після того, як російська орда стріляла по АЕС і біля сховища ядерних відходів, немає жодних розумних пояснень, чому Росія до цього часу в Раді безпеки ООН і чому її до цього часу не визнали країною-терористом. От просто так. От нема пояснень. Я бажаю кожному з нас витримки і мужності. Я сьогодні, ви знаєте, навіть почув, що те, що росіяни нам загрожують ядерною зброєю, це на краще, швидше підуть. Вони дійсно підуть. Хто в землю українську, хто в їхню так звану російську, але вони підуть. Підуть в небуття. Бо будуть нормальні країни, цивілізовані країни, серед яких гідне місце посяде Україна. Але для цього треба пройти важкий шлях. Дуже важкий шлях. Але я вірю в кожного з вас. Я не вірю ні московським вошам, ні українським гнидам. Я вірю вам, нормальним українцям, з якими пліч-опліч з чотирнадцятого року був на фронті, або разом тут ми робили якісь інші гарні справи.
Шануймося, бо ми того варті. Нам немає чого більше боятися. Боїмося лише Бога, тому що Україна у нас понад усе. Пам'ятаєте? Слава нації! Смерть ворогам! Тримаймося!